Всім привіт! Це новий запис «ЩоТамВЄкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку з Олексієм Савченком, власником студії HAWK Style, експертом з веб-дизайну інтернет-магазинів.
Так, тобі дякую, що запросила. Так, друзі, хочу сказати, насправді, що дизайн сайту, багато хто думає, що це щось не дуже важливе, що можна використати якесь готове рішення. В більшості випадків достатньо готових рішень, але я сьогодні покажу моменти. Можливо, це будуть дуже маленькі моменти, на які більшість з вас взагалі не звертають увагу, коли дивиться сайт. Але саме з цих деталей складається якість сайту, не просто там візуальна, а зручність для клієнта. Сьогодні я покажу вам на прикладі декількох сайтів, інтернет-магазинів, як покращити декілька таких невеличких моментів, покращити взагалі сприйняття і користування вашим проектом. Тоді, перед тим, як будемо починати, давайте я 2 хвилинки покажу взагалі, що я роблю, щоб було зрозуміло мій досвід. Мене звати Олексій Савченко, я сказав вже раніше, більше 15 років в дизайні. Ми з командою створюємо різного формату проекти. Це односторінкові сайти, лендінги, інтернет-магазини, презентації, фірмові стилі, дизайн соцмереж. Коротше, ми дизайнимо багато що, працюємо з абсолютно різними нішами. Зараз ви можете бачити частину моїх проєктів, тому ми працюємо, коротше, з будь-якою нішою. От є запит, ми те й робимо. Працюємо і з українськими, і з європейськими, і з американськими клієнтами. Тобто у нас багатий досвід, в принципі, є розуміння, як воно має працювати, тому що ми не просто теоретики, ми практики, ми з командою, в принципі, працюємо кожен день над сайтами, навіть перед цим зізвоном, перед цією трансляцією ми теж працювали над проектом. Тому давайте почнемо з розборів. Ми підібрали декілька сайтів і давайте почнемо. Перший сайт, який ми підібрали, pldesign.ua. Перший момент по сайту. Думаю, зрозуміло, що ми бачимо картинку чувака якогось бородатого, не зрозуміло, хто це взагалі такий. Видно якесь поло, борода, очей немає. Тут, я думаю, справа навіть не в моєму моніторі великому, а навіть якщо збільшу масштаб, то все одно нічого не видно. Просто якийсь чувак сидить. І мені абсолютно взагалі не зрозуміло, про що сайт. Головна P&L Design, якийсь чувак бородатий, не зрозуміло взагалі, що це за сайт, що тут продають, от взагалі непонятно. Перший момент, який вам треба зрозуміти. Коли людина заходить на сайт, за першу, другу секунду, ну, скажімо, 2 секунди, вона має зрозуміти, про що сайт, що взагалі від неї хочуть. Тому що, коли, дивіться, людина шукає, я насправді не знаю, про що це сайт, напевно, якийсь одяг. Шукає, наприклад, там чоловічий одяг. Вона відкриває як там в Google декілька сайтів, або там в Інстаграмі знаходить якісь магазини. Тобто людина заходить, одразу має зрозуміти, що взагалі це таке, що тут вона може подивитися там і, можливо, придбати. Я би тут додав, зрозуміло, хоча б фотку якусь більш конкретну, тому що не зрозуміло, що це. Тому що, можливо, не знаю, це реклама якогось барбершопу, чувак з бородою сидить, або, можливо, якісь рубашки, поло. Я би тут зробив як? Я зробив би, можливо, якийсь колаж, якщо тут продається одяг жіночий, чоловічий, можливо, додати якийсь колаж невеличкий, хоча б з двох-трьох фото, де будуть показані хоча б у такому ракурсі фоточки, хоча б вже щось зрозуміліше. Хоча тут теж чомусь у них голови обрізані і у дівчини, і у чоловіка. Потім на першому екрані дуже чітко, бажано читаємим шрифтом, про шрифти зараз теж розкажу, має бути написано взагалі, що це таке. Наприклад, інтернет-магазин там зручного, там жіночого, чоловічого одягу, це банальний заголовок, ну, коротше, має бути зрозуміло взагалі, що воно таке. Потім, а якщо ми будемо йти більш такі деталі вглублятися, початок сайту починається у нас з шапки сайту. Так, логотип тут якийсь є, це вже добре. Пошук є, кошик є, обране, увійти, це зрозуміло. Це такі стандартні елементи інтернет-магазину. Але дивіться, ці елементи займають дуже багато місця. Тобто в нашому випадку ця шапка сайту називається, Біла частина, вона дуже широка, її можна спокійно зменшити за рахунок зменшення відступів, чуть-чуть зменшити лого, і все буде добре. Частина верхня сайту, тобто там, де головна, магазин, блог про нас, зелений колір на чорному взагалі не читається. Я не знаю, чому тут обрали насправді такі кольори. Тобто я просто зроблю розбір, я без хейту, скажімо так, але це дуже важливі моменти. Це має бути читаємим. В даному випадку я б зробив просто білим кольором, це вже було б краще. Йдемо далі. Категорії магазину. Три категорії: жінки, чоловіки, аутлет. Я так розумію, що шаблон, напевно, зроблений під 4 категорії, тут ще щось має бути, але його немає. І за рахунок цього все зміщено вліво. То в ідеалі тут все має центруватися. Я думаю, що там, скоріш за все, є в шаблонах якийсь формат, щоб було не 4, а 3 категорії в ряд. Підвал сайту, футер сайту. Тут логотип чомусь у нас став на білому фоні. Дуже важливо, щоб ваш логотип, ваш ідентика, фірмовий стиль виглядав стильово повсюди. Тобто тут в першому екрані, в принципі, це добре, тому що тут білий фон, в футері він на білому фоні. Скоріш за все, ну, думаю, що, напевно, якщо подивимось, так, ця картинка завантажена саме з білим фоном. Це такий невеличкий косячок, логотип має бути на прозорому фоні. Ну і по футеру, в принципі, що тут? Контакти, телефон, там як можна оплатити, це, в принципі, базова інформація. Інстаграм. Я б насправді Інстаграм додав би ще і зверху, тому що Інстаграм є великим фактором довіри. Я в більшості випадків не знаю, як у більшості людей, але я коли знаходжу навіть якийсь сайт, то мені важливо перейти в соціальні мережі, там TikTok, Instagram, подивитися більш детально, тому що в мене були випадки, коли я знаходив якісь сайти, скажу вам приклад навіть, перед Новим роком. Сидів я в TikTok, вилазила мені реклама якогось магазину, продавали адвент-календарі, пов'язані з автівками. І там був один адвент-календар, типу якийсь там з машиною якоюсь. Я зайшов подивитися, ну, сайт виглядав дуже підозріло, не було ніякої конкретики, і з сайту я перейшов до Instagram. Тобто TikTok в них розкачаний, начебто там переглядів мільйони, а Instagram максимально пустий, Instagram взагалі про інше. Мене це насторожило, я написав навіть їм в підтримку, кажу, що я готовий був у вас придбати це, але мені навіть не відповіли. Тобто я написав і в чат, TikTok написав в лічку там чи в коментарі кудись, написав на e-mail, ніхто не відповів. От це, в принципі, приклад того, як соціальна довіра дуже впливає. Так би я замовив би без проблем. Тобто ви маєте робити не тільки свій сайт, а й там соцмережі такими, щоб це взагалі виглядало добре. Ну, давайте перейдемо до внутрішньої категорії, зайдемо в чоловіки, подивимося, що тут взагалі в нас є. От, тут вже більш зрозуміліше. Тобто тут є, в принципі, фоточки непогані, я б їх прям вставляв от на перший екран, на перший слайд, як я казав раніше. Сорочки, поло, ну дивіться, вартість. Тобто вартість, в принципі, не скажу, що маленька для України. Якщо ми будемо брати так середню вартість подібних виробів, то реально не маленька ціна за поло, то, наприклад, 3600. Тобто за ці гроші можна купити якийсь там, не знаю, на Ансвері щось або там ще десь, але на сайті це продається. І відповідно для того, щоб це відповідало цінності своїй, скажімо, поло там за 3600 гривень, сайт має бути класним. Тобто я б тут як зробив? Я зробив би сайт би на всю ширину, великі крупні фоточки, всі обводочки, навіть коли ми наводимо, бачите, курсором на товар, це тінь по краю, ну, трохи дешевить, скажу чесно. Тобто тінь можна робити, але вона має бути більш розмашиста, більш широка. Це те, що я казав на початку. Це оці міні-деталі, на які, можливо, ніхто взагалі не звертає уваги, але це дуже важливо. Ви можете просто, коли бачите якісний сайт, ну, скажімо, під якісним сайтом що можна зробити? От, наприклад, сайт там Епіцентр Розетки. Я впевнений, що кожен хто дивиться це відео, хоч раз щось замовляв на розетки там чи в епіцентрі. Ви погодитесь, що сайт дуже зрозумілий, дуже якісний. Зрозуміло, що не можна порівнювати там маленький інтернет-магазин з гігантом типу розетки, але отам все дуже продумано. Там всі деталі, всі тіні, наведення, там кнопочки, кліки, там все дуже продумано, тому це теж треба приміняти на свій досвід. Карточка товара, ну тут, в принципі, все більш-менш нормально. Розмір можна обрати, колір тут є, придбати. Ну, коротше, ось так. Тобто, дивіться, загальні моменти – це якісні зображення, чіткі призови до дії, тобто, взагалі, якийсь заголовок, щоб зрозуміло взагалі, що це за сайт. Ну і якість оцих маленьких елементів, тіні, водочки якісь, от навіть лого вставити на білому фоні. А от, в принципі, мені такий фідбек. Так, давайте розберемо ще. У нас тут є ще, скажімо так, в арсеналі декілька сайтів, які я хочу розібрати. Ще один сайт.
Дівчата.
Так, я так розумію, це якийсь реселер Victoria's Secret, тобто вони продають одяг. Давайте подивимось. Так, ну тут вже краще. Шапочка більш зрозуміла, мені подобається, що тут є випадаючі пункти. Це добре. Тут шапочка мінімалістична, тут все чітко. Тут зрозуміло, Victoria's Secret, оригінальна продукція. Дивіться, перший момент, який би я одразу виправив би. Шрифт. Я в минулому розборі сказав, що ми розберемо шрифти. Шрифт, яким написано Victoria's Secret, тільки оригінальна продукція, дуже базовий шрифт. Насправді є дуже велика база шрифтів. Я впевнений, що, напевно, в вашому конструкторі це є можливість підключати. Є така база, називається Google Fonts. Це база шрифтів від самого Google. Там дуже багато шрифтів, там рукописні, широкі, вузькі. Можна підібрати просто якийсь більш цікавий шрифт, і навіть якщо ми просто змінимо тут шрифт, вже буде якось прикольніше виглядати. Картинка, ну картинку, в принципі, чого казати не будемо. Тут зрозуміло, що картинка про жінок, про там білизну і все таке. Тут не зовсім, скажімо так, очевидні кнопочки. Тобто мені не зовсім зрозуміло, що це кнопочки. От коли ти тільки наведеш мишку, зрозуміло, що це кнопка. Але це з комп'ютера. Якщо я дивлюсь з телефону, то я не зрозумів, що це, напевно, кнопка. Я б зробив би це більш в класичному варіанті, ну от як, ну хоча б отак, як тут, на рожевому фоні, або з рожевою водочкою, це вже буде краще. Далі, категорії магазину. От мені зовсім подобається, знаєте що дивіться, перший екран начебто у нас на всю ширину, тобто він тягнеться в залежності від монітору, є фіксована ширина шапки, а ось тут насправді дуже маленькі елементи. Знову ж таки, це я кажу про веб-версію, зрозуміло, що більшість зараз людей сидить з телефону, але з компа теж заходять люди, тобто це не треба виключати цю аудиторію. Я би зробив, якщо це можливо в рамках, там, скажімо так, конструктору, розтягнув би сайт на всю ширину. Це було б красивіше, і за рахунок цього б картинки були більше. Ну, я думаю, це можливо, тому що попередній сайт, який ми робили, там карточки товару цих категорій, точніше, починалися з краю. Тому я думаю, це є в шаблонах. Я б розтягнув би це побільше. Отут замість оцих полосочок і слова по центру я б робив би вже кнопки, тому що не зовсім подобається такий формат, він не зовсім зрозумілий. Sale. Коли товари у нас починаються, товари, по ідеї, мають бути ще крупніші, ніж категорії, але вони навпаки ще менше. Тобто, дивіться, у нас якщо категорія займає умовно там половину від контентної частини, от нашої частини цієї, то в цю область вміщається аж 3 товари. Тут в ідеалі має бути товар займати стільки ж місця, скільки оця карточка. Тоді він буде більш крупний, тому що дуже маленьке. Я б цю знижку більше зробив, і заголовок, і ціну, взагалі всю карточку зробити побільше, це буде краще. Тут, я так розумію, щось про подарунки, так, зрозуміло, тут карта. О, тут, до речі, от навіть не зрозуміло, дивіться, тут карточки начебто нормальні, тут менші. Тобто це якийсь, напевно, баг того, хто налаштовував сайт.
Відрізняються розміри, потім дивіться, стрілочки. Стрілочка, напевно, центрується відповідно від блоку. Баг за стрілочку, стрілочка має бути ось тут, вона нижче стоїть. І при цьому, дивіться, ще один косячок, футер, підвал сайту розтягується на всю ширину. Тобто от футер, скажімо так, найідеальніший на всій головній сторінці. Це от як має бути. При цьому, дивіться, шапка в нас ось тут йде, отут величезний відступ у нас, тут, ну, теж великий відступ, а тут все нормально. Тут сайт тягнеться на всю ширину. Це якийсь незрозумілий такий момент. Так, перейдемо до товарів, каталог продукції. Ну, знову ж таки, я б тут тягнув би сайт на всю ширину, так буде зрозуміліше клієнту і буде більш крупні товари, так більш зручніше дивитися. Подібний шаблон, як на попередньому сайті, де про чоловіче поло дивився. Карточка товару мені подобається. От карточка товару, що на тому сайті, що на цьому, вона гарна. Ну, тут все чітко. Розмір, купіть, додати в лайки, похожі товари. І знову ж таки, дивіться, отут футер чомусь у нас знову стає вузький. Це взагалі незрозуміла штука. Дивіться, тут так, тут так. Коротше, це треба якось налаштувати, щоб воно було однаково. Скажімо так, якщо оцінювати по 10-бальній шкалі, то цьому сайту я поставив би, напевно, десь 5-6 із 10, тому що він більш якісний. Якщо брати попередній сайт, то треба було раніше сказати, я б оцінив би десь, напевно, 4 із 10. Тобто, знову ж таки, це без хейту, це просто аргументована критика. Я, ну, якщо це все виправити, що я розказую, сайт однозначно буде краще, не просто візуально, і людині буде зручніше, і взагалі комфортніше на ньому знаходитись. Ось, тому правимо шрифти, правимо відступи, розміри, масштаби, щоб воно якось однаково виглядало на всіх сторінках сайту, щоб не було такого, що головна сторінка така, ця така.
Фух, трошечки поправити, наш магазин просто розквітне. Ну, дійсно, благо на темі можна це зробити, це все легенько правиться. Але, слухай, ну наскільки ти сьогодні неймовірний, як чітко, структурно. І от я дуже мотивуюсь, розумію, що можна виправити, можна трошки проапгрейдити, це ще й настрій підійме і купівельну спроможність. Тобто буде краще конверсія продажів. Дуже дякую.
І давайте у нас ще один сайт, є третій на розбір, це сайт про ортопедичне взуття. Так, сайт ortex.com.ua. Якщо ви вже уважно послухали два попередні розбори, то ви знаєте, що я зараз скажу. Тобто відступи. Тут розмір сайту, він вузенький, тобто виглядає насправді, начебто це якась планшетна або мобільна версія, розтягнута до комп'ютерної версії, тому що дуже багато відступів. Дивіться, був період, скажімо так, коли всі робили сайти отакої фіксованої ширини. От як цей сайт, це закінчилось приблизно, напевно, я не знаю, скільки років, вже 6, напевно, тому, коли перестали так робити. Я насправді раніше теж так робив і сайти, ленінги, і все. Але потім якось, не знаю, коли почалася ця адаптивність, широкоформатні сайти, став тренд на це, і люди перестали робити такі сайти. От давайте вам просто приклад швиденький покажу. Зараз я закрию цю вкладочку, зараз ми до неї повернемося, покажу вам просто приклад, що я маю на увазі під широкоформатним сайтом. Я на прикладі сайту студії нашої покажу, hawkstyle.com. Тобто дивіться, у нас, бачите, зліва невеличкий відступ і справа. Тобто у нас є такий умовний контейнер, сітка, назвемо її, і відповідно цієї сітки у нас йде сайт, і бачите, він продовжується в такому форматі і далі. І тобто, незалежно з якого комп'ютеру ви зайдете на цей сайт, можете навіть потім самі зайти подивитися, коли подивитися цей відос, подивитися, що сайт у вас буде виглядати по-різному, тому що якщо ви зайдете, наприклад, з ноутбуку невеличкого, він буде трохи менше, з комп'ютера буде трохи більше, але це все пропорційно тягнеться, і таким чином сайт виглядає однаково на різних моніторах, там, з телефону, з планшету. Ось, ну і відповідно, дивіться, такі моменти з наведенням, всілякі прикольні анімашки, такі вспливаючі штуки, плавне якесь скрол, тобто це завжди впливає теж на такий experience, ці модні словечки такі користувача, як зараз модно казати. І анімації, коротше, такі штукенці прикольно залучають увагу, тому можете брати це до уваги. Повертаємось до ортопедичного взуття Ortex. Добре, що тут хоча б назва є, тобто тут не так, як в першому сайті, тут зрозуміло хоча б про що сайт, що це ортопедичне взуття.
І кнопочка дуже яскрава. Це зрозуміло, що можна провалитися в каталог, якщо клікнеш по ній. Так, все, я не заважаю.
Да. По картинці насправді не все так добре, мені не подобається оця текстура, вона трохи дешевить. Оцей кружочок з квадратиком, який повторюється на фоні. Так, можливо, це якась, ну я зрозумів, що це логотип, скоріш за все, але він трохи дешевить. Я б, можливо, просто один логотип вставив на фон, полупрозорий, буде добре. І оця штука, яка підставочка така, вона розмита. То якщо ми подивимося, ну вона реально мутновата, тобто оце взуття, воно нормальне, чітке, ця штука кругла, вона мутна. І картинка дуже велика, навіть от з великого монітору, я зараз дивлюся, вона навіть не вміщається повністю, доводиться скролити. В ідеалі перший екран має у вас вміщуватись висоту, ну це такий технічний момент, це приблизно десь 1000 пікселів. Тобто, якщо показувати візуально, де курсор я зараз показую, от десь до сюди має бути у вас ця картинка, якщо ми кажемо про інтернет-магазин. Якщо це, звичайно, якийсь промо-сайт, якийсь там, скажімо, випендрежний, ефектний, то там може вже і більше бути, але якщо сайт по товарці, по інтернет-магазину, то бажано так. Шапка сайту, увійти, телефон, пункти меню. Тут, в принципі, все зрозуміло. От тут дуже близько один до одного пункту меню, я б тут більше відступи зробив, тому що воно якось в одну строчку все йде, дуже злитно. Тут місце дозволяє, можна це розтягнути. Так, кнопочки, все ясно. Дивимось далі. Так, взуття для дорослих, категорії товарів. Ну, все зрозуміло, в принципі. Я б, можливо, якісь обрамлення зробив би, щоб було видно, що це якийсь блок. І ефекти при наведенні. От наводиш, нічого не відбувається, можливо, б якось колір мінявся би. Так, чим особливо ортопедичне взуття? Я б цей блок показав би якось з іконочками, з перевагами, щоб це якось цікавіше виглядало, тому що зараз це якось, ну, просто, знаєте, як в Word зліва направо написали просто і все цими стандартними точечками або рисочками виділили, можна цікавіше. Товари. Ну, по товарам, в принципі, нормально, все зрозуміло. Різноманітні моделі на будь-який смак. Ну, тут питання більше до дизайнера, хто дизайнив оцю картинку, оцю картинку в першому екрані, можна краще зробити. Це добре, що це взагалі є фоточки, хоч якісь, але можна більш красивіше, тому що тут дивлюся, якийсь логотип мутноватий. Ну, це такі моменти вже по дизайну, можна, коротше, краще. Так, блог, блок SEO і футер. Ну, в принципі, непогано. Тут хоча б зрозуміло, про що сайт. Заходимо в каталог. Тут бачимо подібну структуру. Я так розумію, що там, в принципі, подібний шаблон використовується на всіх сайтах. Так, ну давайте зайдемо до якогось товару. В товарі тут все норм. Да, ну тут товар, в принципі, у мене коментарів ніяких майже немає. Тобто по карточкам товару все чітко, мені подобається. То головний момент в цьому сайті Ortex – картинки, тобто їх можна краще зробити. Зробити, знову ж таки, сайт, щоб він ширше був, і якось я б додав би якихось елементів, тобто якихось іконочок хочеться, от саме про цей блок, тому що тут можна красиво показати, та можна для кожного пункту продумати візуалізацію. Банально це просто іконочку вставити, а ще краще вставити якусь фотографію тематичну. І ще я хотів сказати, дуже класно працює і в інтернет-магазинах, і в звичайних сайтах, коли у вас є якийсь відеоролик. В даному випадку можна записати відеоролик дуже швидкий, наприклад, від власника цього магазину, там, для прикладу, там, доброго дня, мене звати там Олексій Савченко, я власник магазину там Ortex, ну, для прикладу. Я радий вітати вас на нашому сайті, пропонуємо вам взуття там для дорослих, для дітей, там все таке. Коротше, якийсь відос, це завжди дуже класно працює і підігріває довіру, тому що зараз в інтернеті дуже багато сайтів таких, знаєте, Однодневних сайтів, коли продається якась фігня, чесно кажучи, ширпотреб, скажімо, з AliExpress, який у нас в Україні перепродають просто в 10 разів дорожче. Я не кажу, що це цей сайт, це я в загальному кажу. Ці сайти не визивають довіри. Це сайти, скажімо так, робляться на певну аудиторію постарше, на людей, яких, скажімо так, легше обманути, тобто вони можуть щось замовити. І коли на вашому сайті є якісь фактори довіри, якісь там реальні фото, відео від власника, відеозвернення, може якісь фото з сертифікатів, це теж добре підіграє довіру, відгуки найважливіше. От я насправді не пам'ятаю, на попередніх двох сайтах, по-моєму, не бачив ніде відгуків. Дуже круто показати відгуки, але не просто, знаєте, оці написані там, типу, ой, клас, там я заказала тапочки, все добре, я щаслива. Прикольно, коли це якісь фото від клієнтів або це скріншоти. Я так завжди роблю на сайтах клієнтів, коли ми вставляємо скріншоти. Наприклад, це переписка або там з Інстаграму, з WhatsApp, з Телеграму, з Вайберу, коли людина пише, і видно, що це реальна людина. Ну, звичайно, що такі скріншоти теж можна там, скажімо, зробити фейкові, але це не заморочується над цим, це краще працює, ніж просто якісь текстові відгуки. Тому відгуки на вашому магазині теж мають бути. Це дуже важливий фактор довіри. Ось, в принципі, це все, що з мого боку по розбору.
Олексій, дуже тобі дякую. Зірочка, неймовірно цікаво. Я прямо аж прокачалась в веб-дизайні і прямо побачила, бо коли ти не щодня саме дизайном займаєшся, то багато чого можна не помічати, вже замількується. Я повністю з тобою згодна, що ці лайфхаки допоможуть збільшити продажі з інтернет-магазинів, щоб вони не продавали. Щодо Ортоксу, мені прямо, я подивилася, ну, такі м'якенькі, такі домашні він дизайн, певно, зручний, як оці от, як це взуття. Мені захотілося такі капці купити на літо, бо вони дуже зручні, ну дуже. А інтернет-магазин дійсно, якщо там ще звернення буде власника або представника, що це там сертифікований, якісний, зручний товар, то він би натякав, що купляти треба раптово. Дякую тобі, розбір ідеальний. Дякую, що приділив увагу саме трьом інтернет-магазинам ще там різних товарних сегментів. І я дуже щиро тобі вдячна і зичу вам більше красивих сайтів та інтернет-магазинів в цьому році, в тому числі і на платформі Shop-Express, як на CMS ви можете малювати будь-який індивідуальний дизайн, робити будь-який інтернет-магазин з індивідуальним дизайном, або наші спеціалісти ваш дизайн, або можете ви під ключ робити це самостійно на Shop-Express. Тому я сподіваюся, що ви будете більше клієнтам видавати інтернет-магазинів саме в правильному такому дизайні, який продає, ну і використовуючи платформу Shop-Express в тому числі. Дуже дякую, не уходьте з ринку, будь ласка, масштабування вам і тільки цікавих і красивих проєктів. Дуже дякую за твій досвід і час. Неймовірно вдячна. Допоміг.
Дякую.